Викупився чи відкупився, якби от. Але турки звернули увагу, тим більше вони там з ними в Криму мали, ну, якби в тій частині більше, де Татарія, якби розборки. Ну і тут, якби ціле 18 століття контролюють Хотин турки. Саме французькими архітекторами на їхнє замовлення будується нова фортеця. Вона включала якби кам'янецькі, бендерські, яські і подільські ворота. Тобто, чи тут називали ще бендерські, чи стамбульські, константинопольські якби ворота. Ну, колись, знаєте, як ще в 14-му році почалася біда, то, знаєте, так всі дивилися, то місцеві почали казати: заходьте, бендерівців тут немає. Ось, якби, ну, насправді від міста Бендери, тобто в напрямки на різні міста. І тут можна простежувати, що був сухий рів. А всередині, от коли ми зараз будемо заходити, бачите, такі є вийомки для велетенських коліс і були конструкції, які піднімали міст. І тоді ворогу доводилося падати в сухий рів. Ну і, звичайно, якби тепер то вже виставили туристичну доріжку, ну, влітку тут, знаєте.
Це рів був де? От тут, так?
Отут. Так, тобто тут рів, тут не було цієї доріжки.
Ага.
Був підйомний міст просто-напросто. І бачите, залишки від цих конструкцій.
Та у нас як Золоті ворота в Києві, так, також.
Да. Ну і так само всередині тут є цілі приміщення, галереї, ну тепер це все сувенірний бізнес вже орендує.
Угу.
Але, власне, Бендерські ворота якби ось нам відкривають вже і саму нову фортецю, і згодом стару. Ніжку
Ні.
себе потім на поселення.
Взуття маєте?
Ні.
Дивіться, ще може квитки ваші, щоб не забути. Тоді тут недалеко є Ставчани, Хотин вперше здобули російські війська. Тоді Давид Гурамішвілі брав участь у поході, а Михайло Ломоносов навіть написав оду на взяття Хотина, тобто саме цього нашого Хотина. Але все ж таки володіти Хотином, якби було так, вибачте, ні в строй, ні в бой, як то кажуть. Отам правила Польща ще. І Росії було, якби так, знаєте, так, на тому березі.
Угу. На тому березі чи. Ага.
Якось Хотин ні туди, ні сюди. Вони його обміняли на щось більш вигідне на півдні України. Ну і потім, коли вже вдруге знову відбулася битва, якраз Австрія підтискала Росія османів. От в 1774 році, це вже було 2 роки після першого поділу Польщі, коли Тернопільщина відійшла до Австрії. Перемогли якби незрозуміло до кінця.
Угу.
Австріяки кажуть австріяки, росіяни кажуть, що росіяни. Хто переміг, не зрозуміло, але вони разом проти османів змагалися. І от як результат Хотин відійшов до Австрії. От, але Австрія його обміняла також на щось більш знайоме їй. І тут далі турки. Коли вдруге Польщу поділили, сюди знову росіяни забрели, але ще вернули в обмін на щось інше туркам. І лише з 1812-го, якби після Наполеона черговий раз переділили землі, і тоді Хотин дістався, власне, царський, ну, якби дістався вже Хотин царській Росії. І от проходила не так далеко межа, і нам з російської історіографії відомий термін Бессарабія. Землі Бессараба, якби був Бессараб Великий, засновник знаменитого роду Бессарабів, які правили Молдовою, Валахією. Ось, до речі, оце Влад Цепеш, відомий Дракула, теж з роду Бессарабів, якби походить. От, і, власне, оце від землі називали земля Бессараба, від того нам відомий термін Бессарабія, якби ось. Ну і, власне, це так само, як і територія сучасної Молдови, її хапнула Росію, тому що Молдова була набагато більшою, ніж тепер. Ну і, відповідно, якраз потім вже за Росії це все не актуально, збудували церкву Олександра Невського в 30-ті роки 19 століття, власне, від Німеччини відомство. І відповідно, якби ось. І також тут зробили фортецю для торгівлі, школи для військових, ось там Ну і потім вже між двома світовими війнами тут королівство Румунія. Просто Румунія стала на бік Антанти в ході Першої світової і дозволило оцим таким землям, де романомовні місце мали, можливо, якраз із часів Дакії, коли Траян завойовував Дакію, ну і тут даки теж ходили перед тим походи, якби тут романомовні разом із слов'янами, які прийшли, дуже гарно співіснували. В принципі, православ'я було об'єднуючим фактором під егідою Константинополя у боротьбі проти Османської імперії. До речі, Молдова кирилицею навіть користувалася, Литва в той період. Ось, ну і якби маємо. Але ви собі уявіть, отам Яські ворота, Подільські ворота, струмок тече, впадає до річки Дністер. Уявіть, цього всього не було. Це штучні насипи землі початку 18 століття. Але пагорби природні, вони тут всюди є. І от якраз уявіть, що там невеличкий такий пагорб, і на тому пагорбі перше дерев'яне укріплення вже в 1002 році, в часи Володимира Великого, згадано. Хоча Володимир аж туди в сторону Румунії теж дійшов. Ну, самі розумієте, чітких земель ні одна нація світу не мала. Ну, але вже далі, бачите, там на скелі таке дуже темне каміння. Оце ті перші фундаменти часів Данила чи Лева, 13 століття ще. І, власне, вже на цьому давньому укріпленні, оскільки воно було більш-менш збереженим в порівнянні з іншими давньоруськими укріпленнями, то Хотин став однією з таких важливих фортець Молдови саме на півночі. Але все ж таки основний вид оцей – це заслуга найбільшого правителя Молдови. Ну, якщо на молдавські гроші колись дивилися, там тільки він. Якщо бачили, десь були в Молдові, пам'ятник є комусь, це йому. І так далі. Він майже 50 років правив, понад 40 битв виграв, крім двох, які програв туркам. Він кожного разу після того, кожної битви йшов в паломництво босим і засновував цілий ряд монастирів. І просто не перелічити, скільки спадку він залишив, якби ось, за які йому має вклонитися не тільки якби Молдова, але і Румунія, і навіть Україна. Якби. Оце Штефан III Великий, його назвав польський король Альбрехт Великим, коли той його погнав дуже гучно з своїх земель. Святим назвали йому, він багато паломництва, якби сам ходив в паломництво, так масу монастирів заснував.
Селяни його називали Добрим. Він ходив в народ, одягнувшись в простолюдина, якби, і питав, як там люди живуть, як ще, щоб його ніхто не впізнавав, бояри це знали і, бувало, навіть перевдягалися. Він казав: «Бояри, ти як живеш?» І вони були, ну так, в такому, знаєте, легкому стресі від того, а він по мозолях людей бачив, чим людина займається, якби, ось. Тому його назвав народ Добрим, якби. І це все ця постать, він залишив оборонну лінію по Дністру, це Хотин, тоді Сороки, де стик Молдови, Чернівеччини, Вінниччини, де Новодністровська ГЕС. Старий Юрхей там біля Кишинева, і туди вже і далі Білгород-Дністровський, якби, ось. Ну і, власне, його оця оборонна лінія північна.
Ця фортеця Білгород-Дністровська не зря.
Да, це Молдова залишила. Просто там дуже довгий період, потім були турки, і вона ввійшла в історію більш відома як Акерман. Молдавська назва, вже не пригадаю зараз, якби там інша. Ну і відповідно це все його оборонна лінія в 15 столітті. В один етап він перебудував отакого гіганта з потужністю стін від 3 до 5 метрів. І причому це найнижча фортеця над рівнем моря в Україні, десь 100 метрів. Зате з найвищими кам'яними стінами під 65, навіть ледь не під 70 метрів доходять ті стіни, якщо, звичайно, спускатися в нижні точки. І, відповідно, 80% оцієї будівлі збереглося до наших днів. От, власне, в один етап перебудовано, ніби так, бачите, і 5 веж всього-навсього, найбільша північна, ну, якби з неї починалось будівництво. От, далі маленька зліва комендантська, сюди ближче до нас південно-західна або ковальська, навпроти смертників і якби така прибрамна башта. Ну і оці всі стіни, так, якби надбрамна.
Це право, да? Прибрав.
І стіни увінчують, бачите, візерунки, такі наче лабіринти. Це обереги так звані Хотинської фортеці. Наче лабіринт, символ закляття на ворога, знайдеш вхід, але заблудишся, як в лабіринті в цій фортеці. І також є пірамідка з грецьким хрестом, символ якби і, ну, якби і Молдови, і того, що православна Молдова опирається на Христа, скільки не ну, і вона якби відроджується, якби ось, правда, одна стіна була пошкоджена під час там якоїсь чергової війни, і вже її відбудували турки, які тут пізніше господарювали. Для них ця символіка особливого значення не мала, тому вже так без символів одна стіна. Але, крім того, туристи завжди помічають оту гігантську пляму мокру, яка ніколи не висихає. І ось де мало логіки, там, знаєте, з'являються легенди.
Чи то там селітру зберігали, чи якісь запаси води. Бачите міст, куди ми зайдемо?
Угу.
От, наче два яруси, я так поділяю фортецю, це верхній ярус і глибочезні підвали.
Угу.
І от чи то якась пустота там в стінах, що вода затікає. Ось, бо накриття тільки в бешня, все інше під відкритим небом. Ну і, власне, кажуть легенди, що якщо дівчину там на світанку замурувати, стіни фортечні будуть дуже надійно триматися. І це сльоза тієї дівчини. Ну, кажуть, це сльози замурованих козаків. Ну, а ще легенда каже, якось вороги оточили фортецю, воїни захищати не могли, хотіли пити. І от знайшовся такий, знаєте, смілива дівчина знайшлася, яка взяла велетенський глечик, пішла до Дністра по воду.
Угу.
Йшла вона по отій високій стіні, куди ви вас пустили туди в 12 років. Чи ні?
Я не пам'ятаю, я тільки пам'ятаю.
Ви туди не змогли, мама не пустила, да? Правильно мама зробила, не один герой з тих стін колись падав. Якби мені колись розповідала одна старша жінка, каже, я подивилася, а мій син вже там. Каже, я за ним. Як подивилася, каже, вниз, то це взагалі що. І оце та дівчина там так йшла, сміливо несучи глечик, а в неї влучила ворожа стріла. І вона похитнулася, вода з глечика надлилася, і оце утворилась така пляма в вигляді перевернутого глечика. Так що тут включаємо фантазію. От, ну і дівчина воду донесла, воїни стали захищати фортецю краще, а дівчина таки померла. І воїни зрозуміли, що це через їхню лінь померла дівчина, взялися тоді до роботи. Викопали колодязь глибиною близько 60 метрів, і ось той колодязь ми з вами побачимо, правда, не дуже заглянемо, музейні працівники досі колодязем користуються. Водичка в Хотині дуже добра. Ну і, звичайно, якби ось, якщо навіть йти туди вниз, знаєте, ось, то навіть в стіні між вежею північною і комендантською такий з цеглин східний глечик можна простежити.
Угу.
Ну, правда, не знаю, якби, яка його історія появи, якби, але все ж таки є. Ну і тут, звичайно, можливо, давайте я вас сфотографую. Коли Катерина вона людям якби життя не змінилося. Придушені після них останній католицький монах місто покинув. А українська культура, наприклад, заборонялася навіть більше, ніж польська культура. Ось. Ну, але тим не менше, якби теж, ну, самі бачите, так пропрацьовано. Ну і зараз просто, ну, назва вже там змінена, але в чому суть залишилась, не знаю. Якби я колись одну старшу жінку, таке все речі відносно. Хоча зараз в Києві то навіть більш прогресивно, мені здається, ніж тут в нашому.
Ми через плавню тиснути.
До відкритого віконечка. Ось.
Якби тут теж такі приміщення були, які не збереглися, і близько 60.
Яка глибина?
Хай буде тут під нами ще є глибокий підвал, але все одно десь 35-метрова скеля таки продовбана. Ну і бачите, якраз ось тут в нас ну, маємо ми саме оці стіни фортечні, і бачите, також був отой чи водний резервуар, чи селітру зберігали. От, власне, отам та мокра пляма, яка не висихає.
Справа, справа.
Отут, де оці виїмки під балки, якби. Ну і так само комендантська вежа, комендантський палац, куди ми пізніше з вами підійдемо. І битви, ну і так руду використовували. От в нас запасів залізної руди вистачає. І таким чином майстер обов'язково мав мати якогось учня. Один там тримав, другий вистукував це все молоточком, якби. Ну і от, бачите, відтворено інтер'єр, там піч, якби як в аду. І таким чином робили, бачите, і скоби є, якими кріпилися блоки і кути будівель, і підкови для коней, і цвяхи, там, ну і знаряддя праці, оборони, якусь зброю. Ну, одним словом, ну, як ви бачите, тут дещо і археологічні знахідки, і, бачите, вже відтворений такий інтер'єр.
Все, йдемо далі. Скидував.
Насправді вижити було просто нереально. Ну, потім гріхи, знаєте, невеликий гарнізон проживали тут, а якщо великий, то розбивали табори на ворогів фортеці.
Ну і саме прошу бачити, ось тут простежуються вже експозиції. Зробили тут експозиції різних воїнів. Ось, наприклад, турецький яничар. Єнічари означає нове військо. От воїн багато, амбіцій теж, а власне, ну якби у турків також не вистачало хлопчиків, збирали з різних країн, виключно для військової цілі виховували, тобто їм дозволяли навіть десь по дівчатах походити, а сімей створювати не дозволяли. Тобто все своє життя вони воювали, підпорядковувалися наказам султана, аж потім під кінець Османської імперії їм дозволили створювати сім'ї. Були теж в турків такі сипахи, це другий рід війська, які жили там, мали сім'ї, працювали на землі в мирний час, а якщо час військовий, то вже все покидали і йшли до армії. Ну і знову ж таки за успішні походи отримували нові землеволодіння, якби, ну і так далі, далі працювали на землі. На відміну від турків, у поляків регулярного війська не було. Були найманці, там німці, чехи, голландці, французи і так далі з Західної Європи, ніби професіонали, але воювали доти, доки їм платили. От, ну а потім з'явилися якраз такі, знаєте, крилаті гусари. От, в угорців, поляків можете оглянутися, подивитися.
Це угорці, так?
Так, носили гусячі пір'я на спині, потім відкинули в сторони, ну і скакали на конях, там, здавалося, кількатисячне військо приближається, бо вітер бив пір'я, такі, знаєте, спецефекти були. Ну і, відповідно, якраз ось, бачите, довгий спис заколоти противника, сидячи на спині. Ну, правда, не дай Бог, з коня звалитися, то було би і по війні. О.
Один на два.
Або ви можете тако стати і будете типу вискривлено. І шльом над вами. А ну тако. О, зараз буде фото.
Так можна собі
Ви потім зайве покладете просто. Олександрою Лупу, дочкою молдавського господаря. Коли Богдан... Ось потім Іван Мазепа теж, якби не тікаючи від Петра.
Створений, якби, ну, можна роздивитися, плюс теж кахлі, якби, від печі. І були от тут казарми, якби так, тут і проживали, і обороняли завжди. Це відмінність від Кам'янця, наприклад. Робили от за таким самим принципом, як і там, по товстих стінах розходилось по тих дирах тепло, нагрівалося, було дуже тепло.
Ну, він ще в робочому стані.
В принципі, так, але ніхто практично так нічого не опалює, бо це, звичайно, би не одну копійку би обійшлося.
Не підтримує.
Ну, взимку тут буває трошки холодніше, як на вулиці, буває трошки тепліше, як на вулиці, а буває і холодніше, як на вулиці.
Якусь температуру не підтримують.
Тут відкривають на провітрювання, а тут і так добре все провітрюється.
Експонати внутрі.
Ну, тут зал більше такий турецький, зелений колір улюблений пророка Магомета, тому дуже популярний серед мусульман.
Це такий шкаф такий був.
Якби, ну, такі ніби там.
Чи то щит?
Це татари більше.
Щит. А.
От для татар більше такі,
Це щит, правильно?
ну да, якби цей що. Ну і теж отут, ну, зразок якби турецького, ну, таке що.
А, щит.
Ну, так само є оці, знаєте, знахідки там тарілок, є фаянсовий посуд, десь там уламки, десь отам десь перенесли його в той куток. Зразок молитви арабською, якби. Ну і також, що найцікавіше, що хто курив, то навіть не питайте. От колись питають мене діти, що то турки курили. А я думаю, чи цей, я все, що курили турки, думаю, допросвіщаюся, може в інтернеті ще, а мені все, що курили козаки, що курили козаки. Ой, така просвіта, знаєте. Ну, я так догадувалась, що де росте, та й там курили, але та трава болю не відчувалась, та трава смілості добавлялася. Ой, хай Бог милує. В керамічних трубах були стоки, і практично вода тут в центрі, запаси їжі є де тримати. Півроку облогу фортеця запросто могла витримати. Якби, і от єдине, що теж, ну там не басейни, але все ж таки більш східний варіант, якби ось в Хотинській фортеці був колись. Ну, тепер 21 століття, потім, якщо пригорить, як там одягалися. Також знахідки монет можете подивитися. Ну, Взагалі, якби найбільша знахідка монет — це близько 1000 срібних монет рубежу 12-13 століття.
Мгм.
Одна сторона відчеканена, друга плоска. Німецькі, чешські, угорські. Очевидно, угри втікали від Данила Галицького, і ось вони з надією повернутися, той сказав, придумали ще, може, ну, не знаю. Але зникла ціла цивілізація, що було до них, що було після них, ну, якось так, ну, до них довгий період, далі тишина. Не знаю, версії різні є, що. Попереду Сагайдачний. Також, бачите, військо поляків, військо запорозьких козаків. Ну і бачите також, ну, якби зображено, ну, якби там всі атрибути.
А справа ці картини це?
А це поляки, якби пов'язала оселедцем. Ну, такі легенди ходять. Хоча історики не відкидають, чотирьох бойових слонів турки вели. Ну, але все ж таки, знаєте, теж, ну, як казав один мій колега, ще й хороший м'ясокомбінат раптом що. Ну і теж доля тих, хто війну очолив, гірко склалася. Великий литовський гетьман Ходкевич від серця помер під час війни. Сагайдачний отримав смертельне поранення. Ну, а потім характер, ну, якби вискочили, знаєте, козаки, характерний.